Та що воно там стоїть, цей інвертор такий кіловатний? Там ціна його сімсот гривень на кіловат. Ну, можете по- полистати. Ні, якщо цікаво, напишіть, ми ще тут запустимо, протестимо. У нас є соточка акумулятор, тим більше вже є і железофосфатний нормальний. Можемо підключити, запустити там якусь у нас кофеварочка стоїть. Ну, опять же, це все таке, бо починається потім. То написано п'ятсот ватт на кофеварки оф- офіційні ці маленькі. Ні, там немає, того нема, того ні, то в общем, що тут ще ж прикол в тому, що ще попробуй комусь догодить. Комусь нормально, що да, а хтось починає, та там того немає, то болгарку запускали, та там того нема, того нет. Ну хер його, якщо воно офіційне на ньому написано, значить, должно ж бути там таке. То при пуску такий ток, при нагрузці не такий. В общем, що то максимально, а то мінімально, таке крутять, мутять, чудять. В общем, що сімсот гривень ті перетворювачі з дванадцяти на двісті двадцять, так чисто, щоб запитатися, зарядити телефон і щось зробити, якщо нема нічого, то гарний варіант, якщо є автомобіль і є акумулятор дванадцятивольтовий.